На голубих артеріях області, згідно з розпорядженням начальника Херсонрибоохорони Богдана Артющика, створені і активно діють пости контролю за спостереженням зимівлі водних біоресурсів. 5 з них на території Цюрупинської рибоохоронної дільниці, з відповідальним за яку головним державним інспектором Сергієм Копитіним ми відправились у спільний рейд Херсонрибоохорони і державної телерадіокомпанії «Скіфія». Робота на льоду товщиною 20-40 см кипіла, як мовиться, всюди.
Кожний пост розтягнутий вздовж всієї річки Дніпро, вниз за течією від села Львова до міста Херсона. На даний момент ми знаходимося на лимані Голубів, де користувачами ФОП «Ухов» здійснюється проруб ополонок і вставляють очерет для того, щоб не було замору риби, щоб поступав кислород у воду.
А це вже пост номер 2 на річці Інгулець, так?
Да, Білозерського району. Тут проводяться роботи користувачом ВКП Симон Петро, які здійснюють, також прорубують лунки і вставляють очерет, щоб не було замору риби.
А яка температура води, до речі?
Під час перевірки температура води показала близько нуля.
А кисень?
Кисень на річці Інгулець показав 5 мг на літр води.
Це нормально?
Це для риби це нормальне явлення.
З подвійним завзяттям виконували свою рятувальну для риби місію рибалки товариства «Вікторія» у Микільському лимані. Це й зрозуміло, адже на мілководді замор через нестачу кисню загрожує рибі в першу чергу. Отже, і лунок та очерету для них знадобиться куди більше. Але ж і віддача голубої ниви буде набагато вагомішою, про що й мріє у своїх зимових снах рибальська ескадра. Отож, щасливої улови в майбутньому.